Я б хотів на Херсон повернутися. Ми його правий берег пройшли, хотілося б ще пройти і лівий берег. Я зараз на посаді головного сержанта роти. У мене обов'язки тримати в кулаці весь підрозділ і забезпечувати усім необхідним, що потрібно хлопцям, від набоїв до хліба того самого. Тобто обов'язки тримати в кулаці хлопців. Ну і якщо якась заваруха, вести хлопців вперед. Нема такого, щоб настраювати, вони вже готові. Вже цей період часу, як їм виходить, вони готуються самі. Сильно не потрібно їх підбадьорювати, вони і так бадьорі, йдуть вперед-вперед. Перед виходом всі отримують копняка. Це обов'язково для того, щоб хлопці повернулись і повернули його, той копняк. Оце забобони у нас такі є. Якщо хтось не отримав копняка, його дожинають, знімають з машини, дають копняка, і ми їдемо далі. Потім хлопці повертаються і віддають його обратно. Як закінчиться війна, ну, я, мабуть, хотів би попасть в кам'яні джунглі і не вилазити з них. Як я ось був у відпустці, я потрапив знову в ліс на Закарпатті, і я не відпочив від цієї природи. Хотілося б в кам'яних джунглях якомога більше провести якийсь час. Непорозуміння з родиною при поверненні в відпустку, звісно, бувають, тому що ми знаходимося у різних середовищах. І, звісно, дуже-дуже важко якось увійти. Ну, 3 доби і все добре. Потім не хочеться не відпускати один одного. Всі плачуть при поверненні з відпустки. Але воно проходить і всі входять, всі розуміють, де хто знаходиться, кожен на своєму місці. Важко, ходити в відпустку важко. Хоч їх і небагато, але буває.